Всім привіт, на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Сьогодні буде Geometry Dash. Ну, звісно, що Geometry Dash. Я буду пробувати Deadlocked проходити. Буду пробувати на стрілочці вверх, просто щоб було на ній тихіше. Щоб мене було краще чути. Так. Бачите, вже до вейву дійшов, але там злився. Давайте попробую все-таки на пробілі. Мені на ньому легше. Я буду не дуже багато говорити, бо буду сконцентрований на грі. Також добийте, будь ласка, мені 1000 підписників. Буду дуже вдячний. Я дуже сконцентрований зараз. Я Deadlocked давно не грав. Проходив інші всякі там рівні. Давайте на мишці краще. Я щось не можу вже на Deadlocked нормально грати. Давайте оце я хочу допройти його. Так, я його вчора грав на стрілці вверх. Так. Акуратно граємо треба. Не нажав. Так, коротше, проходжу на стрілці вверх. Я так багато пабу вже граю. У мене вже в пабу є, якщо що, корона 3. <coughs> Важко навіть доволі вже грати починається.
Я отут десь злився. Але я там вроді перелетів чи що. Давайте цю спробу попробую ще пройти. Я граю взагалі так-то пальцем, типу, указательний, а не указательний, а напрямковий якось отак. Але зараз спробую просто зіграти середнім. Цікаво, як вийде. Так. Акуратно граємо. Давайте на мізинчиком попробую по приколу. Мізинчиком прям незручно, блін. А якщо пройду на мізинчику, то це показує мій скіл. Блін, незручно на мізинчику. Ой, зарано нажав. Коротше, давайте нормально граю тепер. А то на мізинчиком грав. Ну, прям імбово мізинчиком. Тільки дуже незручно. Знаєте, я колись грав, коли тільки починав грати Geometry Dash на комп'ютері, то я її грав на пробілі. Це доволі зручно навіть. То я переходжу назад так, щоб на пробілі грати. Так, отут момент легенький, але просто треба тикати.
А тут я тупо тикнув просто зарано. Блін. Я перед порталом прям нажав. Я думав, що вже вийшов портал. А так от вийшло. Я, коротше, поки не пройду його, то <clears throat> не почну проходити наступний. Типу, який вже сьогоднішній рівень. Вмію стрітфлайтити на цьому. На стрілочці. Але це якийсь мінімум при другій швидкості, а то на першій мені важко. Так. Акуратненько. Акуратненько, так. Трошки більше, ніж половину вже пройшли. Так. Я дійшов до цього парту. Все. Є, я думав, я там вже здохну в кінці, я думав. Я вже так думав. Є. Давайте наступний My level is super duper. Хак 695 чисто. Хе. Початок імба. Бачите, як я стрітфлайчу. Отак. На пробілі. А отак. Не на пробілі, а на стрілці, а тепер. Отак, але мені просто це мінус перша швидкість. Хітбокси. Робіть. Орб геймплей, а тут це грається прям ужасно. Прям жахливо, жахливо. Прям жахливо. Не люблю такі орби. Ну, якщо він коротенький, максимум один орб, типу на айфошці, то тоді нормально. А якщо так, що майже весь парт з айфошки, або взагалі весь парт з орбами, що орб геймплей, то взагалі таке не люблю. Це жах тоді. Цікаво, а на Bloodbath можна попасти? А що там Daily 5, 6, 2, 4? Подивлюся.
А, це коли він зробив його. А, ні, це коли Дейлі зробили його. Так. Акуратно граємо. Бачите, тут жахливо, його тупо не можна грати. А так я на мишці. Більш рівніше, скажіть. Там неможливо пройти, бо там орб геймплей. Говно повне взагалі. От. Пишу все одно, що орб геймплей на юфошці говно. Це я не буду грати, це говно. О, палета. Треба допройти його. Так. Що тут монетка там? А, ну давайте попробуємо. Слей, що? Блин. А, ну рил монетка. Я чисто забуваю тут що не треба. Я як мінімум вже можу сказати, одну монетку зібрав. Чи вона тут є одна тільки?
Треба буде подивитися. Ой, блін, тут було так ризиково. Ой, я отут. Та я ж нажав легенько. Та я тут нажав зі звуком, що я воно не нажалося. Давайте граю акуратно, коротше. Граю акуратно. <clears throat> Акуратно. Треба прям. Коротше. На сьогодні випуск закінчений. Всім пока, був на каналі ХАХАХА Майнкрафт. Всім.